Вітаю всіх! Сьогодні 25 червня. Так, дві теми буде в цьому ролику. Це стан виноградника на цей момент. І розібрався я стосовно, чому пагони зав'яли на деяких рукавах. Так, ну по черзі. По черзі зараз. Так, виноградник отак виглядає. Оце ось тут трохи відстає в розвитку. Ну, скажімо так, 70% вже відцвілося. Ось видно вже такі якісь ягоди. Ті, що цвіли вчасно, ну, без затримки, то вже отаке ось. Такі грони. Ну, в принципі, має десь 70% вже оцвілося. Все, в принципі, всі, за винятком одного сорту, цвілися добре. Ну, доцвітаються, звісно. Ну так, дивлюся, все добре. Нема такого осипу, там як ось. Це Каталонія. В принципі, думаю, буде нормально. Ось бачите, це вже отакі ягоди, а ось тільки оцвілося. Один тільки гібридна форма чи сорт ландиш. Зараз я покажу. Так, тривають зелені операції, росте дуже швидко. Тому поки тут пройшов, тут уже треба, до речі, я вже починаю чеканити. Тут уже треба чеканити. Тобто дуже швидко ростуть, не встигаю. Ось один тільки ландиш. Ось на ньому. І то, це, я не знаю, я думаю, що це можливо навіть чимось впливала і погода. Ну, це ось пізніше буде видно, бо ось, наприклад, ландиш тільки цвіте грона. А ось тут були грони, які цвіли раніше. Бачите, вони ось теж була грона. І ось грона. От вона. Подивимося, тут ще він ще є у нього, якби в ландиша. Вон він цвіте ще, вже даже верніше він оцвівся. І не видно там його, що воно буде опадати. Тобто я думаю, що це чимось пов'язано з періодом часу, тому що це один кущ просто цвіло в різний період часу. І ось, наприклад, тут оці три грони Ну, осипались і зав'яли суцвіття. А ось далі тут він уже оцвівся. І поки що я так не бачу. Ну, подивимося. Тобто ось тут, можливо воно, ну, в общем, пізніше буде видно, чи прав я, чи ні. Тут ось воно оцвілося, ну ще не осипалось нічого. Тобто буде видно, це ще неділя-дві буде зрозуміло. А так остальні всі без проблем. Тільки оце ландиш. На остальних не бачу я нічого. Бачите, вже доцвітає. В общем, буде, планую на вихідних, якщо по погоді, буду обробляти, ну, стандартна профілактика після цвітіння. Ну, я подивлюся, це ще цвіте. Ну, я думаю, що десь до кінця місяця все воно оцвітеться. Ну, це ось цимус. Ну, теж нормально, нічого. Ось він вже оцвівся. Зав'язь є. Що, в принципі, нормально. Аби не випадання цих рукавів, то все добре. Тепер стосовно випадання цих рукавів. Ну, випадання, тобто, ось бачите, як воно було. Воно торкнуло, росло. Ось, дивіться, яке вже. А потім засохло. Поїхав я до знайомого виноградаря, який досвідчений набагато, чим я. І він мені сказав зразу, це хробаки. І в нього, до речі, він мені якраз я приїхав, в нього теж там на одному кущі таке було, я побачив. Тобто теж такі великі пагони вже, і воно хоп і зав'яло. І, в общем, він вносив в ґрунт препарат Форсе, каже, раз в 2 роки обов'язково. Я нічого до цього взагалі не робив. Тобто це, бо в мене, ну, проблем я ніяких не спостерігав. Це тільки в цьому році так масово. В тому році на одному якби, рукаві тільки я таке спостерігав. А в цьому році це масове випадання. Ось дивіться. Оце теж. Це іменно я кажу про те, що воно торкнуло, почало рости, а потім зав'яло. В тому році було тільки на одному кущі один рукав, але я не придав значення. Бачите, ось воно торкнуло, почало рости і зав'яло. Оце я про цю ситуацію кажу. Так, тривають зелені операції, чеканю.
Тепер уже тут в цих рядах закінчую. Переходжу знову. <laughs> Тобто швидко все воно росте, не встигаю. Так, цей препарат Форсе, він вноситься в ґрунт. Як я буду з ним працювати, ще я подумаю. Ну, думаю, що буду вносити в ґрунт під кущі і потім пройду мотоблоком. Ну, наведу тут ще лад, бо тут ще не наведений лад. Ну, така от ситуація. По прививкам ще хочу сказати. Ну, це тогорічні прививки, ми вже в цьому році я буду спостерігати. То Атос, там є Каталонія, тут ось є, буде динька. Це тут теж Каталонія. Оце цьогорічні, щось так слабенько вони торкають. Оце отак. Ну, але торкнули. Ось. Видно. І робив я їх десь 6 числа, здається, 6-7. Ну, це починає так розвиватися. Ну, довго стояло. Чи може я вже просто забув, що це в нас тут? Це рататуй буде. Ну, в тому році теж вони там на деяких кущах такі слабенькі були. Я думав, що з них нічого не вийде. А в цьому році я вже буду пробувати. Тому пробувати, що воно, ну, дивитися, як воно. Тобто оце ось тут. Так, це ось Юпітер, це рукава Мегаплит, похоже, будуть випилені. Ось в тому році тогорічні. Тут сюди залізти в ці джунглі. <laughs> Ну, а ось оце ось іде вже прививочка, такий рукавчик рощу. І тут уже буде, тут десь зоренька. І от. Як же ж там називається? Якась там. А, білосніжка. О. Це ми будемо в цьому році вже пробувати, що це таке. Білосніжка повинна бути з мускатом. В общем, такий стан виноградника. А, ось ще що. Мої всі оці, ну моя, ну вірніше лоза, ще зробив висновки, що ніяк не торкне оце. Може і не торкне.
Моя, ну, лоза, яку я підготовив, тобто добре вимочив, то, ну, десь хуже, десь краще, то всі майже торкнули. Пішли в ріст, як там з ними буде, то буде відомо. А оце товариш мені дав, і мені воно показалось суховато. Ну, зробив, то стоїть на місці. Тобто треба ще лозу, щоб гарно вийшла прививки, треба лозу підготувати. Добре, такий огляд. А, стосовно обробки. Обробка буде, бо я забув сказати. Обробка буде, можливо, на цих вихідних, я подивлюсь. Нічого критичного. Ну і ви бачите, все зелене. Таких вражень яких-то там мільдію чи оїдіума не бачу. Тому, думаю, можливо, я зачекаю до наступних вихідних. В общем, буду дивитися по ситуації. Але вже можна обробляти і не можна, а треба обробляти. Думаю, що це буде або ці вихідні, або наступні. Буду обробляти знову Радімол, Фалькон. Да, Радімол і Фалькон. Думаю, більше нічого не буду додавати. Я не бачу тут ні кліща, нічого таких, якихось цих гризунів, нічого не видно. Все вроді добре. І взагалі по кліщу я працюю перші дві обробки, далі вже не додаю. Ну, і я не бачу ніяких проявів. Стосовно додавати чи не додавати там свіч, то я думаю, що я не буду зараз додавати. Трохи пізніше я буду, скажімо так, до того, як до смикання грозді, не знаю, як українською сказати. Окремо я пройду тельдором, здається, якщо не помиляюсь. По гронам окремо пройду і все. Коли буде вже, ну, коли грона вже набере, буде ягода, от тоді я пройду. А так я не бачу. Ну, кого є, звісно, там можете обробляти. Лишнім не буде. <laughs> Ну, я думаю, що я буду обробляти потім. Потім, трохи пізніше, окремо по гронам пройду тельдором. Щоб відраження сірої гнилі, щоб коли вже ягода була, і якщо вона трісне, щоб воно всередині там не гнило. Ну, в общем, таке получилось, можливо, длинне відео. Дякую за увагу. Всім успіхів і гарних врожаїв.